Привіт, малюче! Сьогодні ми з овечкою Долі познайомимо тебе зі свійськими тваринками. Зараз будуть працювати твої вушка. Ану скажи, скільки в тебе вушок? Два. А покажи, де вони? Ось одне і інше. Молодець! В тебе два вушка. Зараз ці наші вушка будуть працювати, будуть слухати звуки свійських тварин, а потім ти будеш визначати, яка тваринка так говорить. Дивись, позаду мене є чотири зображення свійських тварин. Ти будеш слухати вушками, як говорить кожна тваринка, і визначати, хто ж це. Давай послухаємо перший звук. Як ти гадаєш, хто це? Правильно, це собачка. Наша собачка говорить гав-гав. Повтори за мною. Гав-гав. Молодець. Слухай другий звук. Молодець. Ти послухав другий звук. Як ти гадаєш, яка тваринка так говорить? Правильно, корівка. Давай повториш за мною. Як говорить корівка? Му. Му. Молодець. Слухай, будь ласка, третій звук. Як ти гадаєш, яка тваринка так говорить? Правильно, це киця. Як каже киця, повтори. Молодець. А тепер повтори за мною. Мяу. Мяу. Молодець. Давай послухаємо останній четвертий звук.
Молодець! Як, яка тваринка так говорить? Правильно, це конячка. Молодець. Повтори, як каже конячка. А тепер повтори за мною. І-го-го! І-го-го! Молодець! Ми з овечкою Долі і з тобою, малюче, послухали, як говорить кожна тваринка. А скажи, як можна назвати одним словом усіх цих тварин? Як ти гадаєш? Правильно, це свійські тварини. Молодець! Наразі буде друге завдання. Попроси маму підготувати тобі ось таку коробочку, де вона зробить отвори ось один і два для твоїх ручок. Всередину понакладає іграшок свійських тваринок. Ти будеш у отвори протягувати ручки і діставати до якусь свійську тваринку. І на дотик маєш здогадатися, що це за тваринка. Давай я спробую одну тваринку, а ти подивишся. Так, давай візьмемо. Ось якась є тваринка. Чотири лапки у цієї тваринки, хвостик, вушка, довга морда. Мабуть, це собачка. Ану, давай перевіримо. Дивись, це собачка. Ану, скажи, як каже собачка? Гав, гав, правильно. Молодець. Продовжуй далі з мамою. Зараз буде третє завдання. Попроси маму підготувати тобі тацю або картон темного кольору та іграшки свійських тваринок. Давай подивимось. Це хто? Свинка. Це хто? Корівка. Це хто? Киця.
Це хто? Конячка. Це хто? Курочка. Та остання тваринка це хто? Собачка. На зараз ти закриєш оченятка своїми долоньками, а мама в цей час візьме якусь свійську тваринку, покладе її на тацю та щедро посипе борошном. Ось так. Забери тваринку і подивимось. Відкривай оченятка. Дивись, з'явилася тінь. З'явилась тінь. Давай будемо здогадуватись, від якої тваринки з'явилась така тінь. Це тінь від корівки? Ні, не від корівки. Далі це тінь від киці? Ні, це тінь не від киці. Це тінь від конячки? Ні, це тінь не від конячки. Це тінь від курочки? Ні, це тінь не від курочки. Це тінь від собачки. Ні, не підходить. Це тінь не від собачки. Остання тваринка. Це тінь від свинки. Так, молодець! Це тінь від свинки. Давай перевіримо. Підходить? Правильно, ти молодець. Продовжуй далі з мамою. Зараз буде останнє завдання. Попроси маму підготувати собі кришечки ось такими ручками. І в тацю насипати горох і квасольку. Вдягаємо на ручки наші кришечки. Ось так. Правою ручкою я буду збирати білу квасольку в ліву ручку. Ось так, дивись. Ось. А лівою ручкою я буду збирати горох в праву ручку. Ось так. Все-все. До кінця маю визбирати все. Ось правою ручкою збираю квасольку, лівою ручкою збираю горох. Дивись.
Квасольку по одній насіниночці. Продовжуй далі з мамою. Ну що, малюче, тобі сподобалось наше заняття з овечкою Долі? Ми з тобою прощаємось до наступних зустрічей. Па-па!